Що відбувається в Україні та світі? Найважливіше на цей момент.
Ну, це вже чергове перенесення планів Російської Федерації, що говорить, напевне, в першу чергу про успішні дії Збройних сил України, про те, що Збройні сили України а, захищають а, територію України успішно, відвоюють ті території, які окуповані, тому а, Російська Федерація кожного разу змушена коригувати власні плани. Ну і, зокрема, ми стаємо свідком постійних ротацій у керівництві. А я думаю, ці плани так само а, будуть нівельовані нашим Генеральним штабом та керівництвом, головнокомандувачем. Я впевнений, що завдяки Збройним силам ми зможемо разом якби а, знівелювати всі ось ці а, нові зазіхання, які є у, ну, такі старі нові зазіхання, я би сказав, а, у Російської Федерації.
А оця ротація, Вадиме, про яку ви говорите, Герасимова маю на увазі, вона про що свідчить? Чому, чому міняють начальників там?
А, ну, є різні точки зору. Знаєте, я, напевне, так попрошу вибачення у глядачів, але в сортах лайна нам би не хотілося розбиратися. Це їхні питання. Вони зараз між собою намагаються кожен а, продемонструвати там свою кращість, ліпшість, а, якісність, показати свою, а, напевне, найбільшу користь для а, вождя, для російського президента їхнього Путіна, да, який цього диктатора, щоб продемонструвати, що вони можуть давати результати. Зокрема, я впевнений, що це теж було зроблено а, в цьому напрямку, щоб трохи присадити Пригожина і показати, що ось а, знову кадрові військові є а, основою і там оплотом російських військ і Російської Федерації загалом. Ну, на жаль, кілька днів тому ми стали свідком, і тепер ще визначаються, чи це був удар за території Білорусі чи Росії з приводу Ес чотириста чи Ес триста, також досліджують наші фахівці. Я думаю, що це послідовна терористична тактика Російської Федерації. Вони використовують цей спосіб залякування цивільного населення, тиску на фактично нашу владу, щоб начебто це мало сприяти їхнім планам у тому, що ми маємо піти на якісь, ну, перемовини. Я тут радий, ну, констатувати, що військове керівництво, політичне керівництво розуміє, а, до чого це все ведеться. А, на жаль, Ну, ми маємо ці втрати, але ми розуміємо прекрасно, що як тільки ми зроб, підемо на якісь поступки, ці втрати, на жаль, будуть ще більшими, тому а, ніхто не йде на поступки, ворога треба бити, а, знищувати, і щоб він весь з усіма своїми лантухами забрався з нашої землі.
Ухо надо держать востро, не расслабляться.
То, що видно безпосередньо на лінії фронту, то, що видно безпосередньо під час роботи тих підрозділів, які стримують цю московську наволоч, то ти бачиш свої конкретні кілометри, два-три, і дивишся по, те, по тому, як, що і як треба зробити, щоб вони залишилися утриманими, і це дасть можливість згодом перейти до наступу. Ситуація в цілому залишається такою ж самою напруженою, ніхто нікуди не подівся. Їхніх, їхньої живої сили, як тарганів, які постійно бігають, але вони теж чудово розуміють, що рано чи пізно питання звільнення від відбування покарання в тюрмі як мотиватор і захист українцями своєї рідної землі має істотно переважити на нашу користь.
Ну і розкажіть, будь ласка, що ви знаєте, що ви відчуваєте, що ви думаєте, пане Ігорю, з приводу того, що відбувається в Соледарі зараз?
Соледар трошки далі від нас, але я знаю, що туди регулярно виїжджають наші колеги з інших підрозділів. Ми зустрічаємося, ми спілкуємося, хтось працює там, а на ротацію приїжджає, ну, день-два виїжджають, повертаються назад, відпочивають. Е, ніякої паніки, жодних е, негативних настроїв в принципі не було. З одного боку, є необхідність зайняти це місто з боку російської влади, яка хоче продемонструвати хоч якусь перемогу. З іншого боку, є прагматичне ставлення з нашого боку, яку треба тактику обирати, як треба захищати цю лінію, яку треба застосувати в той чи інший момент серію прийомів для того, щоб ефективно захистити і тримати лінію фронту, повторюсь, щоб через певний час перейти до наступу і звільнення наших земель.
Ну, тут...
Якщо говорити про багато містечок, сіл, селищ, то, по суті, після багатоденних або багатомісячних боїв від таких містечок, а особливо сіл, не залишається практично нічого. Там є тільки назва на карті. Сіл там немає, в кращому випадку там залишаються підвали, може якісь залишки будівель. Тобто, як таких населених пунктів вже не існує. Ну і, в принципі, Соледара це так чи інакше також стосується. По суті, це вже не місто, це вже об'єкт після звільнення, після нашої перемоги для повної, навіть не реконструкції, а відбудови його з нуля.
Вопрос, у кого у первого, как говорится, истощалка закончится, вот этот, это главный вопрос.
Щодо Цієї потужної інформаційної хвилі нічого абсолютно нового. Це відбувалося як до двадцять четвертого нуль другого, тим більше після двадцять четвертого нуль другого. Росіяни е, мають на увазі <clears throat> не стільки військову перемогу, скільки морально-психологічну. Звичайно, вони будуть кошмарити і вкидами, і діями, рухами, і інформаційними хвилями для того, щоб українці втратили волю до спротиву. І тут головне не переплутати оці е, такі віртуальні загрози з реальними, тому що, не дивлячись ні на що, їхня армія все ж таки зберігає е, високу боєздатність, хто б що е, не казав. Путін усвідомив е, помилки, які вони допустили минулого року, і він як може підсилює е, свої можливості е, як, е, військо-, як військової держави в, в військовому стані. Е, наскільки у нього це вийде, е, це, як вони кажуть, бабушка сказала, тому що ресурсів для того, щоб стати сучасною армією в Росії вже, я вважаю, немає. Тому нам просто треба витримувати, витримувати як суспільство, а армія своє, свою справу зробить. Тому хочу всіх закликати дійсно до користатися тільки офіційною інформацією і, звичайно, продовжувати підтримувати і вірити в Збройні Сили України. Не можна вирішити проблему за один місяць, яка накопичувалась десятиліттями. Ми з вами прекрасно знаємо, що в тому числі Україна віддавала, в тому числі Росії, як сплату за газ свої ракети. Пам'ятаєте? Було?
Так.
Було. Тому казати зараз про те, що хтось отак щелчком пальців зможе вирішити оцю проблему російських ракетних атак, <laughs> ну, я думаю, що це інфантильно, якнайменше, якщо не назвати це дурістю. Тому що ну, немає таких потужностей, я переконаний, навіть в Європі, для того, щоб передати нам, щоб ми могли закрити небо. Дивіться, взяти навіть таку мілітаризовану державу, як Ізраїль, яка воює вже більше шістдесяти років, і то вона піддається атаками, атакам з боку Ірана, хоча і у Ірану нема навіть такої зброї високоточної і потужної, як у тій ж Росії. І це все продовжується десятиліттями. Тому я тут би теж не хотів би, щоб українці повірили в чергове просте рішення, що можна це вирішити таким от чином, просто сказавши правильні слова, для того, щоб нам дали просто зброю, яка в один день все змінить. Ні.
Треба усвідомлювати, що ми втратили дуже багато часу. І тепер ми за цей час розплачуємося кров'ю, на жаль. Але нам потрібно кожен день використовувати ефективно.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео, пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.